Вітаю, це про світло. Хочу представити вам лампи для освітлення стелажів. Це наші сусіди по поверху. Вони займаються посудом. Ми для них робили спочатку світло для виставкових стелажів, я пізніше покажу. А потім світло в шоурумі для підсвітки посуду на стелажах. Лампа має розмір, ось вона так виглядає, 17 на 17 мм кутова. Вона кріпиться, стелаж зварений з профільної труби 20-20, 20 на 20, і вона, ну, от як її взагалі не видно, і для того, щоб її побачити, треба залізти під стелаж. Вона ось тут за профілем. Зараз спробую показати. Ось аж там. Одна лампа на полицю. Полиця наливається світлом дуже рівно. Це видно на порожній полиці гарно, але зараз полиці всі з посудом. Лампи, температура світла тут 5000, під посуд багато кольорів, тому лампи універсальні. Якщо б тут було, наприклад, більше або коричневих тонів, або вироби з дерева, то, можливо, треба було б зробити світло трошки тепліше. Але світлодіоди з дуже високим індексом кольоропередачі, з CRI мінімум 95. І тому ми зараз бачимо всі кольори, всі відтінки, і дуже гарно видно фактура посуду. Я зараз трошки ближче пройдусь. Потім дивіться ще, як вона працює. Ось тут є полиця нижня. Посуд виходить за габарити стелажа, і він освітлений рівно, без пропусків. Ось у нас тут полиця з посудом чорним. Він схожий на чавун, але це кераміка. Керамічні штучки. Я не знаю, як цей посуд зветься. Деяких речей не знаю призначення. Я знаю, що ми передаємо і показуємо всю красу посуду, фактуру. Ось, наприклад, такі речі. Світло, якісне світло дуже зразу, ось дивіться, які. Я не знаю, як передасть телефон, а кольор, я думаю, передасть.
Оп, все. Це Київ, друзі. Світло вимкнулось. Тому, на жаль, ми не зможемо показати от цей посуд, коли він під світлом нашим, а наше світло схоже на сонячне, він взагалі як налите море в цей посуд. Ну, давайте темне покажу, як воно ось такі стелажі. Зараз день, світло ще є, і тому долітає світло до стелажів. Ми ще займаємося світлом для рослин. Під нашим світлом росте все. І це не світло для розсади, а світло для повного циклу вирощування. Ще займаємося світлом для життя в локдауні, як зараз. Ну, зараз локдаун день, не дуже відчутно, що світла немає. Ну, як немає, не працюють комп'ютери, не працює техніка, а от ввечері це вже відчутно. І ми робимо світло, яке споживає дуже мало енергії і працює дає гарну кількість світла. Це не світло для того, щоб в темряві не вбитись, а світло для того, щоб в темряві працювати, повноцінне робоче місце. Я трошки пізніше в слідуючому ролику, мабуть, розкажу про ці лампи. А тут, ну, можливо, ще трошки пізніше, ввечері, просто пройду по полицям, покажу вам красу цього посуду. Всім здоров'я! Ну, ось так зараз я ще трошки відійду на другий кінець кімнати. Отакий шоурум. Це стелажі, які не возяться на виставку, їх тут 5. Ширина стелажа 1,5 метра, 3 полиці освітлені на стелажі. Потужність лампи на стелаж, ну, приблизно десь 30 Вт. Є можливість регулювати в мінус, якщо треба, зробити від 0 до 33 Вт, це під замовлення. Якщо ви хочете представити, наприклад, комусь колекцію, яка стоїть на правих стелажах, ви просто можете оці два не вмикати. І тоді у вас акцентується увага на оцих трьох, наприклад. Тут ще є, потім буде світло, розкажу про виставкові стелажі, які возяться з собою по виставкам, як тут було вирішено проблему освітлення. Їх тут таких два, ось один і ось з другого боку ще один. Так, ну ось такий коротенький вийшов у нас сьогодні ролик. Закінчуємо.